Вітаю, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. Вон там Дмитро Михайлович, він вже кидає у воду приманухи. І сьогодні в нас по плану не то, що новий, і не то, що старий спосіб ловлі риби. Тобто асистує мені Ксеста шістдесят четверта. Достатньо цікавий інструмент, я про неї достатньо багато розповідав. Чому цікавий? Тому що він ще свою актуальність поки не втратив. Тобто якість, ціна ще мені повністю влаштовує. Асистує такий лувік, теж про нього розповідати не буду, ну що якісна, класна річ. Шнур нуль п'ятнадцять, повідець нуль дванадцять. І сьогодні все це заради одного. Сьогодні будемо ловити того, хто буде ловитись, але пелагічними проводками. Тобто ми з вами розуміємо, то буду розповідати, поки вдягаю той флюр, якого не бачу. <clears throat> Ми з вами розуміємо, що зранку хижак готує котли, в яких харчується. Тобто Щоб спіймати хижака, бляха-муха, треба, щоб спіймати хижака, треба використовувати ті приманки, які йдуть поверху, тобто поверхневі. Це може бути воблери, яких проводити найпростіше, тому що вони мають, то, що вони плавають. Це може бути блешні, оберталки, коливалки. А ось сьогодні ми будемо використовувати силікон. Чому так? Тому що я вже казав, що ми дуже багато чого беремо з ловлі риби на морі. Дуже багато чого. І там дійсно є чому повчитися, перейняти деякі прийоми. Тому вирішили сьогодні зробити таке оснащення, яке дасть можливість трохи попрактикуватися в цій риболовлі. Так, в якості того, що буде там у воді. Отака приманка. Вона має свою гру по проводках. Ну, давайте так, будемо експериментувати. А, ось момент, подивіться. Для того, щоб розкрити максимальну гру приманки, уважно, а, джиг-головка не повинна бути більше за одну третину довжини її. Це, на мій погляд, дає максимально зрозумілий хід для гри приманки. Тобто приманка йде собі і вібрує. Це по-перше. По-друге, пелагіка – це те, коли ти працюєш у всіх прошарках води, тобто від верха до практично дна, але не торкаючись дна. Це дуже важливо. Для того, щоб зрозуміти, де стоїть риба, опа, був гарнючий поклівон, треба провірити увесь горизонт. Тобто двадцять сантиметрів від поверхні, потім пів води і потім практично біля дна. Але не торкаючись дна. Джиг-головка важить один і вісім грама, це достатньо для того, щоб робити, ну, ось такий закид, як ви бачите. Тобто закид мене повністю влаштовує по довжині.
І починаємо перевіряти, де у нас ця звірюга живе. Хто може бути тут зранку у нас? Хто може нас зустрічати в воді? Ну, полосатик, це окунець. Це по-перше. По-друге, ну, може бути щука. Наприклад, вчора риболовля закінчилась зрізом. Ну, що там той дванадцятий флюр різати? А може бути оселедець, може бути жерех, ну, малишня жерехова. Ну, також, і також ще достатньо мирна риба, як її називають, яка з радістю гризе наш силікон. Тому починаємо. Так, перевірили те, що біля поверхні нема. Тому робимо закид і трохи даємо можливість заглибити. І погнали. Як а, розуміти заглиблення? Будь ласка, рахуйте. Наприклад, раз і два і. Це перше заглиблення. Там друге, наприклад, до чотирьох. Третє там до шести. Тобто, рахуючи, приманка йде до дна, і ви десь приблизно розумієте, де вона знаходиться. По проводках, по швидкості обертання котушки. Ну, тут треба подивитись на приманку, як вона йде, щоб ви бачили. Повторюсь, щоб поведінку приманки, тобто які оберти робити, максимально ефективні, якщо так можна сказати, подивіться на мілині і запам'ятайте, то примерно з якою швидкістю ви робите проводки. І все. І ви будете сто відсотків розуміти, що і як це відбувається. А по джиголовках, ну, по вагах вони не повинні бути занадто важкими. Ну, то п'ять грамів тут зовсім не потрібно. Ну, максимально це один і шість — один і вісім грама. Але все залежить від того, де ви будете кидати і яка глибина. Ви можете використовувати і більше ваги, я маю на увазі ваги джиголовки ваших комплектів, якщо це потрібно. Але ця пелагічна ловля дуже схожа на те, як ловлять, наприклад, ставріду. Там, за виключенням того, що там є пауза, тобто робиш якісь опускання приманки, даєш вільно клонувати в товщі води, і тільки потім, о, у нас починається деякий кіпіш. Тимонич, диви, риба просинається, ось десь там. Тобто, йдемо поверху. Зараз будемо поверху трохи шукати.
Так, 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 так. І так. Що в нас відбулося? Відбулася заміна кольору. Тобто я поставив класичний, ну, так назвемо його колір для хижака, тому що ще сонечка нема. І ось перший друган, дякую, прийшов до нас. По проводці воно зараз активність практично біля самого берега. Неспішна, я б не сказав, що така уж. Але ось покльовон бачите. Тобто більш темний колір був змінений на також зелений, але більш світліший. До речі, ось тут і є така штука, як підбір спінінгу. Якщо ви сто відсотків будете ловити тільки так, то є сенс купляти спінінг ультрик, ну, так скажемо, більшої довжини. Десь два двадцять, два тридцять, так. Якщо ви працюєте виключно біля берега, то і метр дев'яносто буде гуд. Так що умови, умови вам будуть диктувати, що вам брати, а не менеджери магазинів. Ну, це така ремарка. Ну, нарешті. Хто там у нас? О, так, пане Конець, а ну, я тобі... Стой, стой, стой. А, ну ні, то все норм. Все чесно спім. Та ну, тихо, тихо. Друже, не треба цього. Тож. Ух ти, бляха, як тобі сподобалась приманка. Ну і давай. О, ось, ось ця рожа з'їла всю приманку. Тобто з кольором для окунців все гуд. Але поки що не гуд з іншою рибою. І знову ж клювання вздовж берега йдуть. А кіпіш риб'ячий по проводках почав вести спінінг доверху, підняв і невеличкий тремор. Але при цьому, при цьому я не перестаю робити оберти котушкою. Ось так. Ну, вже не пон... А, такий покльовон класнючий, такий. Ух. О, такий, от такий. Так, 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 так. Так, тобто з кольором все гуд. Пацани нас зрозуміли. Ось так от. І з цим тремором теж все гуд.
Тобто вам треба трошки погратися з приманкою. Ну гаразд, якщо це є основа, то все для вас, майне лібе Окуневичі. Тобто рівномірка, тремор, рівномірка, тремор. Два-три оберти, тремор. Але я не перестаю працювати з обертами. Ну, гаразд, якщо вам так треба подавати, так і будемо. Ось туди, в кіпіш прямо. Ось так от. Чому важливо попасти туди? Ну там же він, там де є оці булькання, то і там і хижак. О, є? Дімонич, ну давай ту фразу знамениту. Краще силікон півдня України. А що ти спіймав? Не, не поняв, а ну-ка. Йоха, не бабай, дважди попугай. То жерех чи селедка? Селедку, то, то ви її, курва, їда ушла. Все, auf Wiedersehen, бля, mein lieber попугай. Селедка? А що, жерех?
Походу, чехонь.
Чехонь? О, бляха-муха, чехонь. Ну давайте чехонь ловити. Коротше, нам треба ці.
Я цю вольфрамову поставив, бомбу.
Ну, зараз і я, то подарункова, та? Гаразд. Тобто це все стає більш цікавим. А, вон воно лежить. Ну, зараз відійде і... і... Вон, вон, під каменюкою. А, ти про тур про рибу? Ну гаразд, давай її. Та вон вона назад, вон, пошла, відходить. Нормально. Чехонь то гуд. О, тихнув хтось.
Вон она, пошла.
Ух ти, бляха-муха. О, та ні! Дімонич, ось воно. Ти-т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 и. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ось, ось. О. Так. Панове, вибачте. То зараз буде фото, селфі, коротше, таке. А, о, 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 о. Бачите? О, о, Дімонич, перший раз. О, ти ба, яка херня класна. То я вам ці хапунці показую. Так, зараз спробуємо максимально пройти там ці, ну, до того, до, до, до куди, мабуть, я можу докинути. Бачите, від берега цей кіпіш відійшов. Кіпішем то я називаю котел. Приманку я не змінював, Дімон постійно міняє, тому у мене, для мене як цей показник є. О, так, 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 так. Ось такий полосатий показник. Тобто нічого не змінилось. Окунець переслідує. Давай, друже, ну то нормально. Окунець переслідує, йому сподобалось. Якось так.
Поки в нас тиша. Бачили? А, ні, знов кіпіш он. Ліворуч, там праворуч, подалі від берега. Ну таке. А посередині окунець. Це добре. Це дуже... Ух ти, бляха-муха, ще клювання було таке. А-а-а. Так, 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 так. Так, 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 так. Ха-ха. То непоганий такий пацанець, окунець. Дуже непоганий. Ну, силікон, Дімониш, тільки силікон. Ну, бачила, о, це окунець, це силіконець. Дякую тобі. І він стоїть під берегом, тому що хтось прийшов більш, більш матьорий. Та ж сама система. Більший хижак, окунець біля берега. Але для більшого хижака наша приманка не є чимось нормальним, тому що вона замала для нього. Хоча біс її знає. Іноді кидаєш великі приманки, нема ніяких клювань. Тільки малечу поставив, бах і риба. Тобто, якщо хочеш ловити, експериментуй. Але тільки не з приманками. Наші приманки рулять, панове. Ну чого не, можна експериментувати. Купив, наприклад, те, що не працює. Подивився відос на каналі Твоя рибалка. Купив те, що працює, і з рибою. Можна і так. Ну-ну-ну, кого ти там спіймав? А, окунця? Ну, непогано. Ну, такий самоотцепний. Ну, коротше, бачите, панове, тобто мені протистоять всі, весь асортимент японських, китайських воблерів. І якось ми з цим впораємося. Ну, я маю на увазі з силіконом. А я ловлю тільки зі своїм силіконом і тільки пелагікою. Тобто ніяких джигових проводок. От так от. Опана! Непоганий був такий клюванчик. Ось зараз рахував до десяти. Тобто, ось вона, Димон.
Чому кажу, рахував до десяти? Тому що цікаво спіймати ось цього, ось цього екземпляра. А він стоїть не на поверхні, він стоїть нижче. Тому рахував до десяти. Опустив і проводка. Ліворуч була атака. Зараз. Ну, ну, то гуд. То повний гуд. Ну-ка, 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 так. Хоп. О, бачите? То я вже професійно її хапаю. Ось така вона звірюга. Зараз було клювання. О, бачите? Не просто клювання. Коротше, вкрали приманку. Дімон, вже сельодка приманки краде, курва. Ну, у нас їх трохи є. То така коробочка відкривається. Міхо називається. Опа. І новий дводюймовий Gatio Slimчик на джиголовці, яка важить одна цілих вісім десятих грама, на шнурі нуль п'ятнадцять П Е, на флюрі нуль дванадцять міліметрах, на ксесті Тарзайтюн ес шістдесят чотири ес, котушечка Лувіас тисяча три. Починає полювання нове. А класне було. Таке клювання, знаєте що? Просто класне. І так, шановне панство, то кіт Дімона Михайловича, а справжній кіт в нього вдома, то курва Ретта. То відступ такий, то підсумки за сьогоднішньої рибалки. І так, Дімон Михайлович, там буде фото, сражався сьогодні з однією приманкою. Gatio Slim, Your Fishing Baits, три було кольори. Але основний це Swamp, допоміжний був, коротше, там все буде написано. Ні, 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 то не амбургер, то е, у ультра, е, моторне мастило в ультрафіолеті, мотор в ультрафіолеті і ще один колір. Ну, коротше, що я вам скажу. Сьогодні я виключно для себе, ні, я там себе не здавлював нічим. Я перед тим спробував ловити на цю приманку, і Дімонич бачив, що та приманка дала результат. Сьогодні було цих оселедців менше, а окунців було більше. Жодного жереха не було. Ти був жерех?
Був.
У Був. Але Дімонич мощно виступив із воблерами, з оберталками, коливалками, воблери були класнючі, та й ловити він вміє. Але сьогодні пелагічний джиг, якщо можна так його назвати, був переможцем. Тобто все дуже просто. Є ось якась товща води. Ви працюєте у всіх діапазонах, тобто зверху, всередині, внизу. Як е, рахувати? Наприклад, я рахував так. Е, перше, якщо бачу двіж е, на поверхні, я кидаю туди. Ну, там зразу поклівон є. Якщо двіжу нема, я опускаю, рахую там, наприклад, до п'яти, там раз, і два, і три, і п'ять, і, і починаю проводку. По проводках а, оберти роблю такі, які дають максимальне відчуття від вібрації приманки. По тому, який, а, яка джиголовка повинна бути. Ну, я працював, Дімонич мені подогнав шиманівську один і шість грами. Я працював о, цією культівою один і вісім грами, ну, звичайно. Ну, різниця є, по розміру різниця є. І я вам скажу так, що приманка не повинна бути більше, ніж третина, е, джиголовка по довжині не повинна бути більше, ніж третина приманки. Якщо вона займає третину, то ідеально, ну, принаймні наша приманка, я, я ловив, то зараз мене розпирає як ту болотну жабу, тому що приманки Your Fishing Baits, а так от виїжджаю, так от, о, дивіться.
А, збирається гра.
То заказуйте, заходьте. Ну, ну, працюють дійсно. І цей колір, який влітку, мабуть, є фаворитом, це болото, ну, це українською, а англійською слом. Якось так. Що ще? Ну, кайфануло та й все. Так. Вам добра, всього найкращого, виходьте на рибалку. До речі, мені дуже подобається, коли хлопці приходять до магаза, ті хлопці, які на реабілітації, і кажуть: Юрій, що на риболовлю були, ти знаєш, то, ну, коротше, риболовля – це риболовля. А зліва від нас були фідерісти. І, як на мене, то сьогодні, ну, ну, риба, та, то вони ж не за рибу, вони ж то снасті.
Я не бачив. Ні, ну то й не фідерісти.
Ну, ну, то таке ж жесть, бля, там.
Не ображайте. Так кормушатні.
Ну, коротше, до нових зустрічей. О, коротше, пелагіка рулить. От вам ось така штука. Що ще, ти, ти ж хочеш додати? А, ти ж програв, що тобі додавати. <laughs> Коротше, Дімонич потім достав. У нього така ж коробуня, як у мене, мей і хо. Ось, і він достав ту приманку і почав теж дубасити сельодкою окунцю. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Заходьте на сайт. Да все добре.